Привіт! А давайте в цьому красивому місці я розкажу вам, покажу, що насправді є таке гіпнотерапія. Гіпнотерапія – це робота з підсвідомістю в трошки такому зміненому трансовому стані. Коли ми говоримо собі афірмації, наша свідомість не вірить в це, і ці слова не проходять нам в нашу підсвідомість, в наше серце. У нас є таке відчуття, що це брехня, це все неправда про мене. А от в гіпнотерапії ми маємо можливість дати людині прожити відчуття того стану, до якого прагне людина. Тобто гіпнотерапія дає можливість приміряти той стан, ті бажання, той намір, те життя, ті цілі, яке хоче прожити людина. І зазвичай людина не досягає своїх намірів, своїх цілей, тому що вони десь в якомусь періоді життя пов'язалися з чимось неприємним. Це означає, якщо я багатий, значить мої батьки казали, що це е, корупціонери. Якщо я вродлива, красива, хтось сказав, що я проститутка. Якщо у мене все добре, це означає, що наврочать, будуть заздрити, прийдеться розплатитися чимось важливим, здоров'ям чи найціннішим і найріднішим. Так от, гіпнотерапія знімає всі ці, як це сказати, негативні прив'язки і дозволяє брати щось бажане для мене і брати лише з цього кайф, користь, задоволення і відкидати все те погане, що примішував наш мозок з нашого досвіду, з негативного досвіду наших батьків, наших бабусь, з негативного досвіду соціуму і так далі. Тому гіпнотерапія – це стан дуже розслаблений, тіло повністю розслаблено. При цьому це стан дуже зосереджений на голосі гіпнолога, на голосі гіпнотерапевта, на своїх відчуттях, на своїх цілях. І ми в гіпнотерапії шукаємо ті моменти в житті людини негативні, яскраві, там, де людина вирішила щось погане про себе, щось погане про свої цілі, про свої наміри, приклеїла до себе якісь негативні ярлики, там, де я недостатній, там, де я погана, некрасива, бридка, ні на що не здатна і так далі. Шукаємо ярлики там, де людина пов'язала якісь речі важливі для себе з чимось негативним.
Народження дитини – це страшно, це боляче. Дитина забирає все життя, забирає щастя, забирає час, краде мою там молодість, я не знаю, чоловіки – це дорівнює зрада, дорівнює агресія і так далі. І ми в гіпнотерапії з людиною йдемо в регресивному гіпнозі, перевіряючи всі-всі-всі-всі-всі події в житті людини і шукаємо ті ситуації, які заклали оцей бум, негатив, з яким у людини пов'язало щось хороше, до чого вона прагне, з чимось поганим. От, і вирішуємо ці конфлікти, роз'єднуємо те, що поєдналося просто тому, що співпало, поруч лежало і так далі. От. Що таке гіпнотерапія? Гіпнотерапія – це коли я прошу свого клієнта розслабитись, я кажу, зробіть приємний вдих і видих через рот. Дуже добре. І робимо ще один вдих. І приємний видих через рот, приємний видих з полегшенням. І зараз, якщо ви мені довіряєте, то ви теж можете піти в цей досвід буквально на п'ять хвилин. Довіртесь, і якщо вам цікаво, що таке гіпноз, спробувати його на смак хоча б трошки, тоді я запрошую вас піти зі мною в цю подорож. І так, заплющте очі і спробуйте своїм внутрішнім поглядом, очима дивитись ніби на маківку голови зсередини. Тобто таким чином у вас очі будуть трошки закочуватись догори, і це нормально. Намагайтесь дивитись ось сюди, на вашу маківку. І зробіть приємний вдих носом і приємний видих через рот з полегшенням. І ще робимо приємний вдих і приємний видих з полегшенням. Дуже добре. А зараз зверніть свою увагу на маківку голови і відчуйте там приємне тепло. І це приємне тепло, воно розтікається по всій маківці голови. Дозвольте відбуватись тому, що відбувається. Спостерігайте лише за відчуттями в тілі, не намагайтесь нічого зрозуміти, просто відчувайте. І відчуйте, як це приємне тепло і розслаблення спускається через лоб, через потилицю, все нижче і нижче, розслабляючи лоб, брови, міжбрів'я, розслабляючи ваші вилиці, розслабляючи губи, щелепу. Дуже добре.
І зробіть ще приємний вдих. І з видихом розслабте щелепу ще більше. І коли наша щелепа і губи розслаблені, наше тіло відчуває себе у безпеці, і ми можемо розслабити ще в два рази глибше. Дуже добре. І зараз відчуйте, як розслабляється ваша шия. І це розслаблення спускається ще далі, нижче, розслабляючи ваші плечі і руки до кінчиків пальців рук. Дуже добре. Тепер пустіть розслаблення в грудну клітину. І зробіть знов приємний видих. І дозвольте розслабитися собі ще в два рази глибше. Дуже добре. І відправте від грудної клітини приємну хвилю розслаблення вниз, всередину по всьому тілу, до кінчиків пальців рук і ніг. І відчуйте цю приємну хвилю розслаблення, яка заповнює кожну клітинку вашого тіла. І зараз не потрібно нічого розуміти, не потрібно нічого логічно розуміти, потрібно просто відчувати і дозволяти відбуватись тому, що відбувається. І зараз відчуйте все своє тіло одночасно розслабленим. І відчуйте, як з кожним вашим вдохом і видохом ваше тіло занурюється ще глибше у ваш приємний стан, схожий на сон. І чим глибше ваше тіло занурюється в цей приємний стан, чим приємніше становиться вашому тілу. Чим приємніше стає вашому тілу, тим глибше ви занурюєтесь в свій приємний стан. І зараз дозвольте собі побути в цьому приємному стані стільки, скільки вам потрібно для відновлення ваших сил, ресурсу. І після того, як ви побудете в цьому стані рівно стільки, скільки вам потрібно, у вашому тілу захочеться порухатися, захочеться зробити приємний вдих, і ви плавно почнете повертатися. І коли ви повністю повернетесь в свій свідомий стан, ви повернетесь з відновленими силами, у гарному настрої, сповнені натхнення. І зараз дозвольте собі побути в цьому приємному, гіпнотичному, розслабленому стані стільки, скільки вам потрібно.
І тоді, і тільки тоді, коли вам захочеться повернутися до мене в тут і зараз, повертайтеся, ви повернетеся в бадьорому, сповненому натхнення і сил стані.
І я сподіваюся, що вже всі встигли повернутися тут і зараз в своєму ресурсному стані. І я хочу сказати, що якщо у когось не вийшло зануритися в цю невеличку гіпнотичну медитацію, ви можете ще глибше розслабитись і в довірі піти в цей процес ще раз і відчути на собі дійсно стан гіпнозу. Так, він трошечки схожий на стан, який ми відчуваємо в медитаціях. Але сама гіпнотерапія – це, звісно, не медитація. Але стан дуже схожий, стан кори головного мозку дуже схожий, коли немає думок, але є зосередженість, зосередженість або на об'єкті медитації, або на голосі гіпнотерапевта, або на своїх цілях. Тому таким чином можна просто відчути гіпнотичний стан. А також зараз я вам можу дати приклад, як ми можемо за секунду увійти в трансовий гіпнотичний стан. Для цього потрібно поставити ручки попереду, потім роз'єднати пальці і намагатися дивитися на обидва пальці одночасно. Таким чином наш погляд ніби починає провалюватись, тобто ми дивимось периферійним зором, але при цьому все, що попереду нас, починає трошки плисти. І в цей час наша підсвідомість теж стає відкритою до наших навіювань. І якщо ми в цей час будемо казати собі якісь фрази, афірмації, то наша підсвідомість з більшою вірогідністю почує нас. Таким чином, ви теж змогли відчути, що це за стан.